Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні знову приїхали шукати гливи і таки знайшли. Не знаю, чого ми їх минулого разу не бачили, бо сьогодні вони такі величенькі. Ну, сьогодні знайшли. Дивіться, які. Ну, це великі, напевно, ці ми не будемо брати, бо вони такі тверді. І тут, дивіться, і тут ось такі ці гарненькі, он маленькі, он, он, і так маленькі-маленькі, треба буде ще приїхати, так що вже не з пустими руками. А, вітер такий дує, що аж чути, як пахнуть грибочки. Ух ти, зрізались. Такі гарненькі. Там цих глив видів, це ми, ну, ми давно знали про такі гриби і збирали їх, але не так часто, як в цьому році. А це почитали, що дуже багато різновидів їх є. Так що <laughs> у нас знайом, знайомство з ними продовжується. Ні, це така класна. Давай, таке. Сьогодні в нас не густо, але щось он є. Маленькі ростуть. І дійшли ми до тієї самої деревини, де треба було <laughs> лізти на дерево. І знову вони ще вище є. Ну, вже нічого не зробиш, нехай собі висять. <laughs> Можливо, хтось з драбиною прийде. Але є. Нічого, на наступний рік будемо знати, де є грибочки. Тепер треба шукати нові місця, бо тут ми вже обчикрижили все, все, так сказати. Все, ми вийшли з тих місць, де ми знаємо. Ось трошки назбирали, йдемо далі. Пошукаємо, можливо, ще знайдемо. Щось мало, знаєте, тут сам процес, бо багато хто писав, можна посадити вдома, купити, ну, не тільки посадити міцелій, а можна й самі блоки купити. Можна. Ми й думали над цим, але то не то. Тут же треба походити. Якраз і відпочиночок такий, і якось до душі ближче те, що пошукати. Тоді воно ейфорія більша, так сказати. Поки вдома світла немає, у нас тихе полювання. Сьогодні у нас хороша погодка, вітряно, правда, але тепло. Плюс п'ятнадцять градусів можна і походити. Дивіться, яка у нас машина брудна. Чоловік сказав, що я сама буду її мити. Ну нічого, я цей шланг просто змию. Бо тут ну, там такі калюжі. Друзі, дивіться, який грибочок ми знайшли. Ну, це не один, він такий ще там є. Великі, перерощі гливи. Я думала їх не брати вже. Потім думаю, а та різну. Ну, вони зазвичай тут червиві, а він такий гарний. Не червивий.
Тож ми вже вдома, сьогодні довго ми не гуляли, бо, знаєте, на тих місцях, де ми знаємо, вже <laughs> поки нічого немає. А далі трошки прогулялися, нічого не знайшли, та й додому, бо якось жарко сьогодні, знаєте, ідеш, ідеш, а спина мокра, а воно вітер, не хочеться, щоб продуло, так що все одно не з пустими руками, зараз трошки попрацюю, переберу, подивимось, що тут, чи посмажити, чи закрити, які вони там. Так що ось така в нас сьогодні прогулянка. Дякую вам за те, що прогулялися разом з нами. До нових зустрічей. Пока-пока.